Звичайно, знову ж таки, я вам уже говорила про те, що Ірину Фаріон останній тиждень згадували переважно за її висловлювання, які у нашому просторі мали скандальний характер, були скандалізованими. І тут саме час повторити, а, не саме час, спочатку я скажу, як це звучало.
Фарион после знаменитого языкового скандала, который был, где она, так сказать, осудила украинских солдат, которые шли в атаку и кричали друг другу команды по-русски, находясь под жесточайшим обстрелом. На нее ополчились.
Коротше, Фаріон просто під час жесточайшого обстрілу прийшла до солдат, які кричали одне одному по-русски що-то, і почала, значить, їх подвергати остракізму. Я нагадаю, як це все було, тому що в моєму етері, якраз у цьому, який я вам на самому початку показала, я розбирала саме цю історію. Якщо зайти в Google і вбити слова «Фаріон назвала галочка, кого завгодно, військових, азовців і так далі, збродом», то ви побачите повне співпадіння з фразою. Багато медіа, починаючи з П'ятого каналу, винесли цю фразу у заголовок. Ви розумієте, що коли Фаріон говорить, що у армії повинна бути дисципліна, якщо у армії немає дисципліни, це не армія, це зброд. Це загальне висловлювання стосовно армії. Це не висловлювання про те, що Азов є збродом, чи українська армія є збродом, чи Збройні сили України є збродом. Але ті гниди, які зробили такий заголовок, які розкрутили його, які зачепили багатьох цим заголовком, де запитання до тих мандавошок, які зробили оці заголовки, які їх розповсюдили, які зробили їх масовими, які зробили на цьому хайп і які намагалися цю ситуацію довести до абсурду іще 1,5 тижні тому. І які довели до абсурду, і які насправді довели цю ситуацію до абсурду настільки, що тепер, згадуючи Ірину Фаріон, згадують саме цей скандальний момент. І якщо говорити про мовний аспект цього скандалу, то я дуже рекомендую піти подивитися етер Андрія Попуск, останній етер, який викладений на каналі Андрій Павленко. А я повторю, як я це говорила тоді в своєму етері. Не те, що я погоджуюся з усіма висловлюваннями зараз, але мені важливо показати те, як це було, на мою думку, як звучала моя думка 8 місяців тому. Звичайно, я не заперечую. Далі у Фаріон є фраза, яка звучить: «Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, нехай називають себе русскими». Да, вона контроверсійна. Але питання в чому? Питання в чому? Є контроверсійні фрази.
з якими ви можете погоджуватися або не погоджуватися. Але якщо ви чуєте якусь контроверсійну фразу, і після неї, для того, щоб віддалитися від цієї фрази, відмовляєтеся від своїх переконань і починаєте говорити, що людина, яка висловлює цю думку якимось радикальнішим способом, ніж висловили її, неправа, і ця думка погана, то це, вибачте мене, піздець. Скажіть мені, ви реально не хочете, щоб українська армія говорила українською мовою? Ви реально, ну, типу, що вона такого сказала? Ви реально не очікуєте, щоб українська армія говорила українською мовою? Ви реально не хочете чути українську мову від людей в українській військовій формі? Ви почуваєтеся в безпеці? Питання в тому, що, мені здається, для нашого виживання, для нашого багато в чому спокою, це абсолютно нормальна думка. І якщо її хтось висловив якось радикальніше, ніж вам хотілося б, не треба від неї відмовлятися. Треба говорити, я не погоджуюся з формою, але вона такого жахливого нічого не сказала. І от я використовую слово контроверсійний, і ви розумієте, питання в тому, що, на жаль, в той момент часу висловлювання Ірини Фаріон було контроверсійним. А відмова говорити в Збройних силах України <laughs> українською контроверсійним не було. Це висловлювання не стало. Не стало. Ну, отак от буває. Сьогодні я бачила про те, висловлювання про те стосовно того, що поліція вривається у квартиру підозрюваного у вбивстві Фаріон, і що говорить? Національна поліція, руки за голову. Це контроверсійно чи ні? От напишіть мені, це контроверсійно чи ні? До вас в квартиру вриваються озброєні чоловіки у формі і кричать до вас російською мовою. Я маю на увазі питання того, що, по-перше, Ірина Фаріон говорила про українську мову як мову Збройних сил України, не знаю, ну як мінімум з 2014 року дуже багато. Інтерв'ю з Соколовою, з оцим от підбором запитання, на яке, куди ти не підеш, все одно можна зробити з цього сенсацію, було пацаватим і залишається. І Соколова мовчить. Ну, чи, можливо, вона щось сказала, але нічого помітного я не чула з цього приводу. Рекомендую піти і послухати, що сказав з цього приводу Андрій Павленко. Бо насправді ми живемо зараз у світі, де Заголовки перекручують все. Де чиясь подача може презентувати тебе інакше. Як у тому випадку, де ми бачимо, Ірина Фаріон назвала Азов збродом. Вона такого не казала, вона навіть близько такого не казала. І ви знаєте, я прям хочу от пост Раміни підняти, тому що, ви знаєте, я прям така, ну, попри все, хоча б це сказала. Інколи вона отримувала звинувачення, які не відповідали дійсності, але вона все одно продовжувала сваритися, причому не спростовуючи інформацію. Ну, як змогла, так сформулювала, но тому то й питання, що дуже часто тебе презентують якимись фарбами і розповідають, що ти така-та, така-та, така-та. Там, ну, наприклад, господи, Влащенко записала відео про мене і сказала, що я сижу полугола в кадрі, привертаю увагу і завідую Гордону через його показателі, і тому у мене от, типу, смисл моїх ефірів в тому, що я дивлюся ефіри Арестовича і Гордона і розмовляю з вами про те, чому не я маю 100 тисяч переглядів, а вони. От, типу, це от звинувачення від Наташі Влащенка. І питання в тому, що от вона це сказала, у людей це залишилося в голові. Я вийду, я почну щось говорити, що мої ефіри не про те, воно ж уже не залишиться. А з нашими медіа взагалі все красиво. Все просто ідеально. Ось медіа. Фаріон – це тільки початок. Ірину Фаріон ніхто не помнить. Тут вбили Фаріон, донька плаче на колінах. Дивіться відео. Це просто якесь людожерство. Або от з Кисельовим. Арестович раскрыл тайну убийства Фаріон. Всраться не встати. І от ми живемо зараз у просторі, де люди, у яких немає совісті, збирають максимум кліків, поки можуть. А можуть вони, я думаю, що зможуть вони ще довго. Тому що, ну, більшість мандавошок, яке ведеться і клікає на оце говно, в принципі, їм доводить, що так далі треба продовжувати робити. Я не знаю, що з цим сказати. Але питання в тому, що більшість текстів, де от это вот, конечно же, о мертвых нельзя плохо, но вони повторюють навіть не слова Фаріон, а образ, який створили через заголовки, яким треба було, щоб їх поклікали. І це насправді жахливо. Але я вже розумію, що треба трошки детоксу, тому давайте трошки детоксу для тих, хто знову ж таки подивився перше відео і побачив висловлювання Фаріон стосовно того, що не можна жити серед тих людей і того світу, який ти не любиш.
А якщо ти так ігноруєш українську мову, то тут питання, а чо? А чо? І вона говорить про те, що я додам слова «Українець – це шлях», це наш з Андрієм якийсь такий слоган, ну, Андріїв насправді слоган, яким він сформулював те, що відбувається з українцем зараз, і якийсь шматок національної ідеї. А якщо це поєднати зі словами Ірини Фаріон, то українець – це шлях. І скільки на тому шляху краси, сили, жертви, пасіонарності, скільки боротьби за ту мову, скільки життів було за це покладено. І от, якщо вам треба натхнення, то...
А багато наших читачів, особливо з Харкова і Дніпра, пишуть, що переходжу на українську, відчуваю потребу, все виходить, але або чоловік, або дружина, тобто рідна людина, яка дорога, чинить супротив. Каже, навіщо тобі це треба, припини, в тебе погано виходить, тобі не личить, ти ж зі мною 20 років говорив нормальною мовою, нащо тобі це треба? І не всі витримують, і не всі знаходять аргументи.
Можна я наведу вам один історичний приклад? Геніальний український мовознавець, німець за національністю, прізвище Шнайдер, псевдо взяв собі Шевельов, відомий ще як Шерех, приходить до хати до свого двоюрідного брата. І бачить в хаті, в Харкові це все відбувається, оце якраз запитання з Харкова. Приходить до свого двоюрідного брата і дивиться, що в хаті в цього двоюрідного брата красуня неймовірна. В хаті в цього двоюрідного брата розкішна, абсолютно українськомовна бібліотека. Він так дивиться на це скептично і каже йому: а зачем тебе все это? Это же не перспективно. А той співчутливо подивився на нього, зміряв його з ніг до голови, я вам також так рекомендую, зміряти з ніг до голови і ще й сказати: я дякую, що ви зізналися в тому, що ви ідіот. А той йому каже: рідне не може бути безперспективним. Все, це зробило переворот у свідомості геніального українського мовознавця, не тільки українського, а білоруського.
І я передивлялася цей етер, і раптом він дуже сильно є співзвучним з тим, що відбувається у Харкові просто зараз. Я писала про це у своєму Фейсбуку, у своєму Інстаграмі, у соцмережах, але давайте промотаємо на декілька років тому назад і згадаємо, а що було у Харкові до того.
І в Харкові зносять табличку Шевельову, а мріють поставити пам'ятник Жукову.
Так. От, до речі, Антіне, дякую тобі, що ти то задав. От саме мій проєкт «Велич особистостей» у Верховній Раді почався з того, що знесли дошку Шевельову. Чому властиво меморіальну дошку в Києві, в Харкові, перепрошую, йому знищували? Це означає тільки одну річ, що є люди, які, відходячи фізично, залишаються з нами довічно.
І ви знаєте, от Ірина Фаріон говорить, що велич особистості, проєкт перший освітній, який досить довго існував, і там є, ну, сотні відео, мені здається, освітніх на тему видатних українців, розпочався саме тому, що у Харкові знесли дошку імені Юрія Шевельова. Здається, зараз уже відновили. Але що відбувається цими днями? Цими днями, замість того, щоб назвати провулок у Харкові іменем Міська Барбари, Харківська група деколонізації ОВА проголосувала за назву Привітна. Привітна. Розумієте? Замість того, щоб назвати вулицю іменем українця, який багато вклав в українське, в просування, душу в місто. І Місько Барбара – це людина, яка відійшла у засвіти 2 роки тому. Це не давня історія. Дуже багато людей знають його, пам'ятають і знають його внесок. І це історія на кінчиках пальців. Але краще ж назвати вулиця Привітна. Не знайшлося також підтримки іменам Симона Петлюри, Левка Лук'яненка, Євгена Коновальця. Зараз відбувається дуже багато обговорень стосовно того, як провернути фарш назад і зробити так, щоб вулиці Привітної не було, а провулок, точніше, провулка Привітного не було, безликого. Коли росіяни приходять на наші землі, вони таврують все назвами своїми Пушкіними, Достоєвськими, Єсеніними, Суворовими і всією цією трахмудією. Коли ми хочемо відновити своє, нам дають Привітну. Привітну замість Міська Барбари. Я повернуся ще до цієї теми в наступному етері, тому що все-таки сьогодні ми говоримо про Ірину Фаріон, але вона дуже точно поставила діагноз цьому явищу. І мені дуже хочеться, щоб ви уважно послухали ці фрази, ці слова і занотували їх для себе, тому що вони будуть вам дуже помічні у багатьох майбутніх діалогах з довбнями.
Я просто хочу пояснити, чому Хернес, так його прізвище оцього, що нещодавно в мавзолеї десь там пхали. Як чо Хернес розбив дошку Шевельову? Я просто йому поясню. Малі страшенно ненавидять високі істини. Чому? Тому що це докір їхній малості. І на підсвідомому рівні вони цю свою малість усвідомлюють. І вони маліють плодити цю малість, бо вони на тлі цієї малості, можливо, на кілька сантиметрів вищі. Тому це як ліліпути і гулівери. От ми зараз перебуваємо у світі суцільних ліліпутів. І дуже цікаво, що прізвище Путіна можна, власне, з Ліліпутіном і обіграти навіть лінгвістично. І показувати людям, як казав геніальний Дмитро Донцов, що не Росія велика, а малі ви, бо ви стоїте на колінах перед Росією, то шлях трафив, встаньте, то встаньте.
Встаньте, встаньте, встаньте і вийдіть з класу.
Ну, насправді, ви знаєте, коли Ірина Фаріон входить в діалог, метою якої не є показати її як карикатурного персонажа, а таких інтерв'ю в Ютубі достатньо, коли з нею спілкуються не як з науковицею, мовознавицею, не як з українкою до глибини душі, а як з фігурою, якій можна поставити декілька контроверсійних запитань і потім і бубулізувати її, то, звичайно, якщо вона заходить от в таке поле, дарма вона це робить. Але якщо вона заходить у поле, де з нею говорять про матеріал її життя, то ці монологи можна слухати безкінечно. Вони сповнені енергії, сил. І, власне, я повторю навіть ті слова, які Ірина Фаріон скаже далі. Де брати сили? Брати сили в сильних людях, які демонструють свою силу через свої думки, через свій доробок, через свою позицію. Приєднуйтесь і беріть. Тому що ви тут пишете мені, а що робити там, а що робити там. Там, де ви мало що можете змінити, ви можете змінити або точечно, ви не можете змінити так, щоб в телеграм-каналах зникла вся молодь, яка там, ми не знаємо, вона існує чи не існує, чи реальні люди за цим, чи це телеграм якась херня. Якщо ви це не можете змінити, змінюйте там, де ви можете. А силу беріть у тих, хто дасть вам оцей ось факел розумної думки, гарної думки, яку далі є сенс нести.